Доброго ранку. Сьогодні в темі дня у нас поплавочна ловля. Маємо отаке мальовниче місце. Тут коряшка у нас підтоплена. Там десь соловей щебече. І отака вузька-вузька протока, друзі. Ну я не знаю, тут її переплюнути можна. Загальний крупний план нашої місцини. Ви бачите, вона дуже-дуже обмежена по площі і може вмістити всього одного рибака. В арсеналі у нас мається дві вудки, одна 6-метрова, це Brain Scout, друга 5-метрова, Brain Phantom. Фантомчик взагалі, мені здається, сьогодні якраз то, що треба під наші умовини, тому що вони у нас і тут обмежені. Ви бачите, 6 метрів я просто не зможу витягнути карася. Вода дуже блікує, тому вам не видно. Але, друзі, там дуже-дуже багато водорослів. От там би хотілося рибалити саме під коряшкою, і там все треба вичистити. Годі вже теми з тройниками, з чебурашками, воно, по суті, нічого не чистить. Дивіться, я дома соорудив два великих самореза, просто отак в профільну трубу квадрат. Їх отак вкрутив, тут закльопочником їх застопорив. Отака вірьовка, метрів 9, по-моєму. Ну, я гадаю, отаким ми дуже-дуже швидко вичистимо місцину. Але першим ділом, ну, друзі, термосил. Звісно ж таки термосил, тому що комарі просто обліпляють. Так, газ у нас є. На пару годин його точно вистачить. А от касетка вже така побіліла, і я б її, чесно кажучи, замінив. Бачите, стан змінної касети відразу можна оприділити. Ця вже, да, своє попрацювала, але ви бачите, з іншої сторони ще вона така, ну, і ще попрацює. П'єзорожик є. Чесно кажучи, згадую ті часи, коли ще в дитинстві рибалив у бабусі в селі на ставку. І виходив вже ж на ставку я був о 5 вже, все, і починав риболовлю. Зараз просто не розумію, як мене комарі не заїдали. Можливо, тоді не було стільки комарів. Ніяких же засобів не було. Зараз же ж просто не уявляєш свого життя без якихось засобів. Там пшикалки. Ну, у мене пшикалок давно вже нема, мабуть, роки 2-3 з того часу, коли я почав термоселом користуватись. Вудки поки в сторонку. Сподіваюся, 5-метровою вудкою тут можна буде порибалити. І сподіваюся, що зараз ми не обірвемо цю тему взагалі об коряшку. Я ж не знаю, як у неї там гілки йдуть під водою. Та да, тут декілька проходів. Це що, не то, що я тим тройничком півгодини.
Річ у тім, що від поваленого дерева під водою відходять гілки. І розумієте, коли протягуєш кошку, вона через гілки бумс, бумс перекатується і не всі водорості з собою забирає. Я вам скажу більш, я прям передбачаю, що сьогодні у нас саме тут будуть дуже складні умови по ловлі. Ну що ж, будемо обриватися об гілки, будемо по-новому нав'язуватись. Або міняти місто, не знаю, подивимось. А поки давайте кормитись. Берег прям ну дуже слизький. Пару раз було чуть не впав у воду. Добре, що на кроксах протектор нормальний. Я прям не знаю, треба щось робити. От дивіться, якась. О, то що надо. От так от, предохранитель такий. А гля, друзі, дивіться. Прям по місту виповзок, да? Невеликий. По прикормці у нас сьогодні мобільний варіант. Як зазвичай, коли у нас ходові рибалки на поплавок. 3KBaits пшоно подріблений мікс. Блін, як красавчики, просто що вони в цьому році випустили оцей мікс з пшона. Ну, до цього треба було самому варити, ні в кого я такого ще не бачив. І спробуємо сьогодні дати карасику часничка. Це у нас часник, карась, саме профільна прикормка від Інтеркріль. Нова серія в цьому сезоні появилась. Добавимо крілеву олію і буде, як завжди, топчик у нас по прикормці. Да, 5 метрів тут якраз в акурат. От 6 уже було б, ну, мабуть, не камільфо. Щас першого разу зачепимось, звісно. Глибини тут трохи більше, ніж пів метра. Відразу виставив, попав. По закорму наче все. Так, що далі у нас по плану? Я б таки, що поставив би брагачик для зручності. Недаром же я сьогодні свого скіфчика брав. Я його підточив дома. Раз. Та ти що?
Ось тепер, друзі, точно все по кайфу. Ну просто зацініть, як я організував собі місцяк під риболовлю. Да, глибина, звісно, дуже мала, треба сидіти тишком-нишком, щоб нас карась не палив, тому що ну, пів метра трохи більше. Наживляємось, по наживці у нас анісове пінотесто. Відразу видрав таке невеличке, класно під руку попалось, під пальці. Джестрім, пуфіки. І добиваємо черв'ячком. Офігеть, друзі, я дно бачу. Ви уявляєте? Я бачу дно, це просто капець. Вон я прикормки накидав, прикормка лежить шариками. Це жесть. Ні, ну це прикол. Ізначально нічого там не бачив, звісно ж таки. А прикормка у нас світла по кольору, і я накидав, бачу зараз там куляк, он лежить, капець. Тобто були б полярики, можливо, я б і рибу побачив, коли вона підійшла. Все ж таки, друзі, я, мабуть, чимось би прикрився. Я не знаю, як вам. Вам, мабуть, в камеру не видно. Вообще чітко бачу всі шари, що я навіть їх порахувати можу. Ну от хоча б якось так. А ну-ка. Сходив в автівку, взяв полярики. Зараз подивимось. Ну для мене, звісно, це небо і земля з поляриками і без. Не знаю, не видно. Дуже малий монітор на GoPro. Я просто не вірю своїм очам. <laughs> Що це відбувається, друзі? Гляньте, гляньте. Це не карась, це чернуха. Фу. Ти шо, краснопір який? Офігеть. А як його тут витягати? Тут, звісно, підсака нам потрібна була б. Але я не взяв. Ти шо, краснопірка яка? Гляньте, вона вдвічі більша, ніж ми карася ловили. Дивіться. Ну реально, офігеть. Дуже-дуже крупний краснопір. Да. От так от.
Ну вона реально як ясь, гля. На руці, дивіться. В дві ладохи. Просто в дві ладохи. Вообще просто кристально чиста вода. Ну я от полярики снимаю и все. И картина меняется. С поляриками вообще. Скажи. Класс. Так, набираю аератор. Я вангую, що сьогодні риби буде небагато, але рибалка така дуже своєобразна і крута. Офігеть, чернушина, та? Не знаю, наскільки вона живучка. Подивлюсь, якщо їй буде вже так поганенько ставати, то випустимо. Фух, ти що, кожного разу на риболовлі якісь нові пригоди. Ну сьогодні, знаєте, от сама атмосфера дуже крута. На рибальці, коли це ти бачиш все просто своїми очами, як риба підходить, ти її на фоні дна навіть бачиш. Я гадав, не буде видно, але ж її таки видно. Силуети добре проглядаються. Я був впевнений, ну, на 100%, що це карась. Можливо, там і було дофіга карася, просто серед нього чернушина така була. Ну, якщо такого розміру чернуха, ти що, вона упор дає не менше карасьового. Ну і звісно, тепер потрібен знов-таки якийсь час, поки риба зайде на закорм. Тому що глибина отака, а ми її там, ну, шуганули нормально. Поки тянули, вона там поля потіла і, понятне діло, що вся розбіглася. Треба перевдягатися, тому що з комарями поки переходжу повний аут. Так, вже краще, але в цілому воно не спасе. Якщо комар трохи посиде на одному місці, нормально прицілиться, то вжаре. Коротше, друзі, вирішив я переходити, тому що один підход риби за 2 години, ну, це як про мене така собі, взагалі дуже-дуже в натяжку риболовля. І сонце зараз піднялось, не факт, що наступного разу взагалі вона підойде. Так, отут я теж надивився таку непогану місцинку, тільки не знаю, 5-метрова вудка. Нормально тут можна буде реалізувати взагалі карася чи ні. А так, загалом, ну, прикольне містечко, воно вже майже підготовлене. Звісно, треба ще почистити водорості. Ось наша кошка. А так, загалом, гадаю, тут буде поглибше.
А нарешті. А нарешті, друзі. Я просто в якомусь шоці. Дочекався. Зараз я його відчеплю і поближче вам покажу. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка риба, друзі, яка це риба? Це лінь. Ніфіга собі. Невеличкий, але ж таки подивіться, наскільки це гарна риба. Ви просто не уявляєте, чого воно мені вартувало. От такі рибалки бувають. От настільки трудові рибалки. Подивіться, як впала вода. Я вже не знаю, скільки навіть по часу я тут просидів, але вже, мабуть, до вечора діло двіжиться. І отака от перша адекватна рибка за сьогодні вже в нас є. Дуже красиво. Клас. І нарешті я дочекався ту рибу, яку, можна сказати, я мріяв піймати в цьому сезоні. Експерименти, друзі, мені допомогли експерименти. Ви бачите, ізначально я закормився на відкритому, ну там тільки сам дріб'язок задовбував, збивав. І я вирішив таку густу растительність скинути. Там от плотна-плотна трава, але в ній є такі вікна десь по 30 сантиметрів. Так, ну що ж, діло вже після обід. Остання за сьогодні сміна локації. Не знаю, що воно буде, що воно получиться. Дуже трудова сьогодні риболовля, але ж все ж таки спробуємо. Невже це він? Пф, я просто не вірю, друзі. Ну, сьогодні що? Сьогодні у нас цілий сумбур по рибі. І торфяний карась, і лінь, і в дві ладохи чернуха, да, краснопір. Нарешті, ладошечний карась, все ж таки я його дочекався, друзі. Не знаю, вже, чесно кажучи, не хочу баканчик в воду мочити. Не знаю, скільки ми ще з вами протягнемо, просидимо з такою рибалкою. Блін, капець просто. Нехай пливе собі по своїх справах. Я чомусь думав, вся риба вже на поверхні, ну дуже багато. Так от встаєш, вона потихеньку там 3 штуки, там 4 штуки раз і опускається.
Ну, зараз трохи пошуміли, ну взагалі не бачу. А так постійно карась під поверхнею ходить. Ну, настільки трудової рибалки я вже давно не пам'ятаю. Щоб з кожної з локації, да, з однієї локації одна риба. Там в дві ладохи чернуха, ну, хороша, гарна така. Я, мабуть, такої ще й наловив на поплавок. Друга локація лінь. Да, лінь невеликий, але ж таки відкрив цей сезон по цій гарній рибі. Третє місце карась. Тут, звісно, і глибина побільше буде. Така цікава місцинка. З урахуванням того, що взагалі глибини сьогодні нема, ну, води нема, точніше буде сказати. Ну, тут, я не знаю, десь метр 60, мабуть, глибина. Хорош. Подивіться, який красень. О, да. Да, ви бачите, риби сьогодні небагато, але все ж таки висиділи, виждали. Навіть черв'ячка йому залишаю в роті. Давай. Красавчиком пішов. Фух, так, а скільки ж воно по часу? Вже, мабуть, четверта година. Чесно кажучи, сьогодні вже і не очікував, що в нас щось толкове буде. Але ви бачите, щось та і піймали. Це вже четверта риба за сьогодні, така, ну що, залікова, можна сказати, риба. Ну, я взагалі довольний, що ліня сьогодні піймали, хай і ладошечного. Але є на завтра вже в мене, друзі, плани. Знаю приблизно куди поїдемо з упором чисто в ліня. Я там ще ні разу не був, як зазвичай по карті надивився міста з кувшинкою. І в кувшинці будемо дядю ліня шукати. Гля! Ви бачили? Просто в льот чернушина яка жажахнула.
Ну, ви бачите, друзі, крупняка нема. Такий ладошка. Саме ладошка, карасик. Якщо в натяжку, то можна сказати, прокльовує сьогодні. І ви бачите, більш під вечір такий активувався карась. Давай, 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 давай. Ух ти, що! Ну, все ж таки, мені здається, сьогодні, друзі, ми з вами перемогли карасика. Як він не впирався, який би він не був сьогодні складний, трудний такий, ну, зовсім не веселий, я би сказав, по настрою. Гля, красавчик. Все ж таки ми його перемогли. А ну давай, клюй. Ха-ха-ха. Хто це? Хто це? А що це за покльовка була? Я не поняв. Покльовка тупо черепаш'я. Взяв поплав і пішов. Ти що, друже, ти ж не сазан і не черепаха. Це такий трохи більше ладошки. Тож, друзі, по риболовлі. Ви бачите, карась остаточно здався, вже рибалка переходить в таке русло 5-10 хвилин і покльовка. Я не знаю чому, але мені від цього не кайфовіше, аніж було, скажімо так, в обіднє время, коли півтори, там, 2 години лише одна риба. Плавно перейшло в таку рибалку, піймав, отпусти, це все вже майже в темпі. Ну, я ж кажу, сьогодні карасика ми перемогли, який би він не був трудовий. По цій риболовлі, звісно ж таки, очікую на вашу підтримку. Знаю, ви у мене найкраще. На зв'язочку.